Вітаю усіх, хто заходить передивлятися відео, які я роблю саме для вас, для добрих, хороших людей. <clears throat> Вчора ми робили прогноз стосовно воєнних дій, стосовно ракетних обстрілів або шахідами на наступний тижні, тиждень. Це з нуль третього нуль четвертого дві тисячі двадцять третього по нуль дев'яте нуль четвертого. Вчора я не зробила місто Чернігів і місто Харків, тому що по коментарях побачила, що, мабуть, ці міста ніхто не дивиться, і я не хотіла витрачати час. Але сьогодні побачила, що все ж таки є люди, які заходять, які дивляться, і яким це запотрібно. Тому я для вас зніму окреме відео. І зараз ми будемо дивитися місто Чернігів. Зараз ми подивимось, побачимо місто Чернігів на цьому тижні, на цьому тижні місто Чернігів. Місто Чернігів. Місто Чернігів. Так, місто Чернігів. Планування якогось, якогось ресурсу не вистачає, який треба розподілити. Не вистачає якогось ресурсу. Так, Чернігів. Показують, що треба буде захищатися, оборонятися, відбиватися. Тобто, з одного боку, по цій карті можна, можу сказати, що це стосується саме е, ракетних там або шахідських цих, е, господи, безпілотників, да, і треба буде захищатися і оборонятися, і успіх в цьому буде, будуть збивати. Або ця карта може казати про диверсійну групу, яка може, може бути по землі. І треба буде її відбивати, і вона буде відбита. Зараз так карти показують нам. Так, далі. Чернігів ще получить шість повних чаш від дружніх, давніх дружніх партнерів. І це дуже добре. Це, мабуть, ну, це може бути якась підтримка взагалі для цивільного населення, або це може бути підтримка е, саме для В С У. Чернігівська область.
Чернігівська область. Показують, що є вспышка у небі, і тут може бути загроза. Тут саме загроза, е, там, де перебувають люди, діти або засоби пересування, або це може бути місцина там, де люди і, ну, тобто, да, там, де перебувають е, або посезонно, або якось посмінно. От щось про таке кажуть. Чернігівська область. Так, дивіться, я би сказала так, що взагалі перебуваєте ще в такому стабільному стані, от в якому і перебували, да, таких от поки що різких змін та і немає, ну, приблизно як на минулому е, тижні. Але тут іще виходить карта, яка може казати про загрозу, це кажуть про загрозу саме. Е, житловим будинкам, е, частный сектор, поверх два, або, по, або будинки приблизно чотири поверхи. Кажуть, або це е, будівлі, в яких происходять е, денежні операції. Е, Кажуть про загрозу, саме про загрозу кажуть. Е, Так, і по цій карті я ще б сказала, що не перебувайте в ілюзіях е, під час повітряних тривог. Е, Давайте сподіваємось на П П О, віримо П П О. Е, Вони в нас дійсно круті, молодці, але все одно е, краще е, все ж таки себе якось е, убезпечити. Ну, отак нам кажуть про Чернігів та Чернігівську область. І кажуть нам, що З С У мають дуже добрі, гарні успіхи по захисту взагалі е, вашого міста, області, кордонів. Так що так. Давайте подивимось тепер Харків. Подивимось Харків на наступному тижні. Нестабильное состояние, по небу летает э, туда-сюда. Нестабильное состояние, по небу летает. Місто Харків на цьому тижні. Місто Харків на цьому тижні. Стосовно обстрілів, обстрілів. Місто Харків на, на цьому тижні, на цьому тижні з третього по дев'яте четвертого місяця. Місто Харків. Місто Харків. Поки знаходитесь в стабільному стані, перебуваєте, Таких різких поки що змін е, немає. Вони будуть, е, звісно, але треба ще почекати і зовсім трошечки. По цій карті я би сказала, що тут може бути е, загроза е, будинком частный сектор, ну тобто один-два, або там, де будинки приблизно чотири, чотири поверхи е, житлові. Також може бути загроза е, будівлям, де происходять денежні операції, або щось надається за гроші. Щось надається за гроші. Харків. Так, е, управління знаходиться на місці, тримає в- добре в своїх руках все. Кордони охороняються дуже добре, вже такими хлопцями, які мали успіхи в своїй воєнній е, справі, але загроза від ракетних прильотів все одно існує. І загроза існує. Е, Харківська область, Харківська область. О, стосовно вас буде відданий приказ. Стосовно вас буде відданий приказ. Отримають приказ. Стосовно обстрілу, бачите? Стосовно Харківської області нададуть приказ саме обстріляти, і їм потрібна буде якась ціль. Тут можуть бути е, ракети, можуть бути безпілотники. Е, Яка ціль? Тут конкретно їм потрібна ціль. І ви знаєте, я по цій карті хочу сказати, е, не дай Бог, звісно, ці влучання в частні, ну, в жи- житлові е, будинки. Але якщо таке стається, то знайте, то, то відданий приказ задля того, щоб конкретно е, н- немає такого, що е, типа не туди попали, чи вітер подув, ракету знесло. Ні, якщо попадає навіть по мирним, е, гра- по мирним будинкам, да, там, де живуть звичайні мирні люди, а не якісь склади там і все таке, то це наданий приказ для того, щоб були жертви. От. Або їм потрібно е, щось, де щось м- знаходиться, те, що літає. Щось, де щось знаходиться, де що літає. Я не хочу тут сказати, що ще загроза може бути, е, ще загроза може бути <clears throat> е, там, де щось е, зароджується.
Дивіться, е, тут, е, тут загроза саме то, тому, що літає по небу. Е, Тобто, ну, нашій, е, нашій якоїсь техніки е, загроза іще по цій карті можу сказати. Тому що, ага, і ще це загроза, вони можуть дати ще наказ не тільки, да, якщо це ось будинки звичайні, а це ще вони хочуть П П, наші системи П П О. Він хоче з- наші системи П П О позбивати. Да, тут, е, бачите, військова їм треба, щось військове наше їм треба іще. Дивіться, з- виходить карта іще отака, каже, е, це Харківська область, да? Харків, Харківська область взагалі, та, що на дні колоді, вона каже, під час повітряних тривог, коли, коли загроза від е, обстрілу, краще ховатися, тому що загроза тут від мала до велика і навіть домашнім тваринкам. І навіть домашнім тваринкам. Ось так нам кажуть, а я, як завжди, дуже вас прошу зберігати любов у ваших серцях і світло у ваших душах.